Друзі, всім привіт! Хочу похвастатися. Знову ми отримали батьківську візу сто третю, звісно, для громадян України. І весь процес зайняв близько чотирьох місяців. Це дуже добре. Минулий раз ми впоралися за три з хвостиком, цей раз за чотири місяці. Це просто чудовий термін. Він би був би швидшим. Департамент працює чудово над обробкою батьківських віз. Він би був би швидшим цей термін, якби не Centrelink, тому що Centrelink з бондом е, трохи нас е, гальмує. Але ми, <laughs> ми намагаємося їм нагадувати, як можемо. Заявники. На жаль, ми, як імміграційні агенти, не можемо комунікувати з Centrelink. Е, Ви, як заявники, маєте спілкуватися з ними самі. Ми з департаментом можемо комунікувати імміграції з Home Affairs, а з Centrelink ні. Тому ви маєте, на жаль, вибачте, але робити це самі, коли ви подаєте на оформлення свій бонд, от, батьківський. Але це працює, це чудово, це три, чотири, п'ять місяців зараз замість тридцяти років зазвичай. Тому ті, у кого батьки ще не в Австралії, ті, у кого батьки в Австралії, але не скористалися гуманітарною програмою, або ті, хто скористалися, але розглядає можливість виїзду за межі Австралії, знову заїзду на туристичні візи, або виїзду і подачі з, з, з е, іншої країни, або е, якщо це aged parent старше шістдесяти шести, то знову заїзду на туристичні візи в Австралію і подачу звідси. Для всіх вас дуже рекомендую розглянути цей варіант. Так, у вас не буде виплат Centrelink, якщо я не помиляюсь, чотири роки. Але ви вирішите питання постійного резидентства ваших батьків раз і назавжди. Раз і назавжди. Це важливіше, це дешевше і це краще, ніж виплати Centrelink зараз. Платна віза сто сорок три. У вас плюс сорок п'ять тисяч зайвих витрат. Раз. Чекатимете п'ять років зазвичай два. десять років не зможете отримувати ніяких бенефітів три. А зараз сто третя, яка мінус сорок п'ять тисяч. Ви сорок п'ять тисяч на, на кожному з батьків економите, якщо у вас двоє. Мінус сорок п'ять тисяч на економії на, кож-, на кожному е, з батьків. І е, такі чудові часи обробки замість тридцяти років. Що є просто фантастичною можливістю. Варто набагато більше, ніж вони отримали на, там, на, на тих гуманітарних візах бенефітів. Тому що ви вирішуєте питання резидентства своїх батьків раз і назавжди. Нікому, ні одній з націй, ні одній, ні одній з етносів не робили таких поблажок, як зараз нам, через цю ту ситуацію, що у нас відбувається. Тому це чудова можливість задуматись над цим. Всім гарного дня!